І всім привіт! Сьогодні приготуємо тако по-українськи. Ви спитаєте, чому саме така назва? Це тому, що якщо я скажу, що воно мексиканське, то як мінімум мені довічно заборонять в'їзд до Мексики. В цьому відео я покажу три мої улюблені начинки для тако. Більш детально я все вкажу в описі відео. Обсмажуємо якісний яловичий фарш. Додаємо дрібно порізану червону цибулю. Ваші улюблені перці, наприклад, болгарський та чилі, як використала я. Додаємо томатну пасту, але якщо ви влітку постаралися, то замість цього буде смачніше томатний сік. А от в випадку з томатною пастою краще додати трохи води. Додаємо готову квасолю. Звісно, якщо ви не шукаєте легких шляхів, можете відварити її самостійно. Всі інші просто використайте консервовану. Спеції всипаємо за смаком. Для другого виду начинки обсмажуємо в будь-який фарш. Курячий, свинячий, яловичий, за вашим смаком. В мене курячий. Додаємо дрібно порізану червону цибулю, перець, кукурудзу. Вливаємо томатний сік чи томатну пасту, спеції за смаком. А для третього виду начинки обсмажуємо куряче філе, порізане кубиком. Додаємо перець солодкий, також можна додати трохи гострого, кукурудзу і вливаємо ваш улюблений соус. В мене це кисло-солодкий з манго. Тут мала бути реклама. Отже, м'ясної частини начинки нам недостатньо, тому нарізаємо будь-які овочі. Також можна зробити соус гуакамоле. З тортильї нарізаємо невеликі кружечки, якщо ви хочете міні-тако, як робитиму я. Якщо ні, можна використовувати звичайно. Далі викладаємо тортильї на решітку, відправляємо в духовку на кілька хвилин, щоб вони отримали золотаву скоринку. Додаємо в тако овочі. Це може бути листя салату, будь-яка зелень, авокадо, помідори, той же соус гуакамоле. Далі всипаємо начинку, яку ми вже підготували, і за бажанням сметану чи йогурт та сир. А отут, наприклад, я взагалі нічого зайвого не додаю. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ще приготувати. Всім смачного і па-па!